У нас з вами сьогодні знову нова історія. Але перед початком цього ролику я, як завжди, попрошу вас поставити лайка та підписатися. Також у нас є YouTube, де ви можете дивитись повні ролики не з частин як тіктоці. Всім мирного неба! А ми починаємо. Сьогодні ми поговоримо про кримінального авторитета, відомого як Князь. Князєв Ігор Борисович, Князь, народився 1 вересня 1959 року у Києві. Дитинство та юність провів в одному зі старих районів столиці на Подолі, який здавна славився кримінальними традиціями. З ранніх років Ігор Князєв захоплювався важкою атлетикою та боксом, в останньому навіть заслужив звання майстра спорту. Був досить сміливим, розумним, хитрим та підозрілим. Його доля нагадує долі багатьох членів кримінального світу. На початку 80-х років він вперше потрапив за ґрати за статтею 118 УК України «Гвалтування неприродним способом», що в зоні не вважається гарною статтею. Саме тоді йому вдалося отримати досить великий авторитет. Можливо, йому вдалося довести, що його підставили. Так чи інакше, після повернення на волю наприкінці 80-х років у Князя були значні злодійські зв'язки практично у всіх регіонах України. Кажуть, що він навіть претендував на звання злодія в законі. 30-річний Ігор Князєв, який повернувся до Києва з в'язниці за часів розквіту первинного накопичення капіталу, одразу потрапив у струмінь і зайнявся рекетом. Сколотив власну бригаду і разом із ОПГ Татарина почав підминати під себе кооперативи та малі підприємства. На тлі угрупувань Татарина ОПГ Князя виглядає дещо блідим. Гурт сформувався десь у 1989 році. Він мав свого роду злодійський авторитет, яким користувались у місцях ув'язнення. Однак він не був яскравою особистістю на волі, незважаючи на все, його підтримали люди злодійського оточення, яких на Подолі завжди було чимало. За злодійським територіальним поділом йому дісталась Куренівка та Поділ, де більшість бізнесу підпорядковувались Савлохову, але Ігореві це не подобалося, і в нього постійно виникали на цьому ґрунті конфлікти з Борисом. Саме Князь на початку 90-х підбив майже всі київські угрупування повстати проти Бориса Савлохова. Тоді після сутички було вбито Колю Стребкова із Подільських, за що й потрапив на нари Леон Гороховський, один із бригадних Борика, взявши на себе це вбивство. Братва вирішила, що конфлікти все ж таки краще вирішувати мирно, і між ворогуючими угрупуваннями було встановлено перемир'я. Ігор Князєв не вирізнявся сильним інтересом за справу захоплення територій, не надто цікавився грошовими знаками, навіть у валютному еквіваленті, жив доволі скромно. Йому, щоб почуватися господарем життя, достатньо було мати ресторанчик, з якого можна було тижнями не вилазити, пити, їсти, курити, гуляти. Ледь не через все його життя пройшла єдина пристрасть до наркотиків, на які щільно сів з 1989 року. Словом, типовий злодійський авторитет.
У лютому 91-го року оперативники випадково затримали Князєва за підозрою у викраденні автомобіля, взяли його на квартирі Сергія Кіма на прізвисько Саїд, коли князь разом із гостинним господарем перебували у стані наркотичного сп'яніння. В них було виявлено пістолет ТТ, щоправда, без патронів до нього. Але справу із викраденням машини вдалося зам'яти, і у квітні 91-го року князь вийшов із СІЗО. І того ж року був вбитий його права рука Володимир Стребков. Подейкують, що в цьому вбивстві переплелися інтереси Савлохи, князя та Киселя. Та й сам покійний був винен. Він зайняв 10 тисяч рублів у відчима своєї покійної дружини, який входив до ОПГ Савлохова, і не зміг віддати ці гроші. На перший план починають виходити інші бригади князя. Провідну роль тим часом грає Володимир Андрійович Топол. Анюта, саме він прибирає до рук кілька прибуткових підприємств, річковий вокзал, човнові станції на Дніпрі, частину житнього ринку. Анюта чимало грошей зробив на тому, що разом з адміністрацією оформлював приватні човни та невеликі прогулянкові катери, які потонули під час весняного сходження льодів, а сам їх продавав рибалкам, браконьєрам та новим руським. Він також обклав данню всі бари та прогулянкові судна, які курсували з Києва Дніпром. В період з 1991 по 1993 роки князівці намагались вийти на міжнародні ринки. На той час бригада Князєва вже контролювала трасу Ужгород-Київ, де збирали своє мито з вантажівок, завантажених горілкою, консервами, взуттям чи якимись іншими товарами. Машини відстежували від українського кордону та зупиняли в затишному місці. Іноді князівці діяли, переодягнувшись співробітниками ДАІ, особливо коли товар, що ввозився, був контрабандним. Із сонячного Закарпаття та Львівщини люди князя спробували перебратись до Польщі, Угорщини, Словаччини та Чехії та взяти там під контроль російський наркобізнес, викрадання автомобілів, проституцію та просто гастарбайтерів. Проте закріпитись за кордоном ОПГ князя не вдалося. Вона помітно програвала конкурентній боротьбі землякам із бригад Черепа та Киселя. Після збройних розбірок та смертей кількох князівців Ігор Князєв за рекомендацією оточення відкликає своїх людей за кордону. Єдина справа, яка князя цікавила реально, це наркотичний бізнес. Десь на початку 93-го року він спільно з Татарином провів переговори з кримінальними лідерами Дніпропетровська та Полтави. Князь планував монополізувати збут наркотиків по всій Україні, але дніпропетровці не потребували цього, оскільки й тракт традиційно контролювали майже всі потоки наркотиків. Амбіційний князь міг реально запропонувати їм хіба як допомогу у реалізації товару у Києві. Тож князівський наркокартель не відбувся. Чергове фіаско остаточно відвернуло князя від справ. Крім того, він знову ненадовго загримів в СІЗО за зберігання зброї. Кажуть, його визволенню за гроші допоміг Борис Савлохов.
З 1994 року у угрупування Князя намітився розкол. Від неї відколовся Володимир Пугач, захопив у самостійне користування кафе «Експрес» і став наїжджати на територію Князєва. Головною причиною бунту Пугач називав неправильний розподіл прибутку. Одного разу Філін захопив одного з ланкових Князєва і після багатогодинного навіювання у підвалі свого будинку відпустив на волю, але залишив собі на згадку два пальці нещасного. Інші князівці почали полювати на Філіна, і тому довелося перейти на нелегальне становище. Він не завойовував якихось сильних позицій та остаточно зник, підірвавши тим щонайменше могутність бригади загалом. Поруч із Анютою тим часом зміцнює свої позиції інший князівський бригадир Сергій Григорович Барсук, Барик. Сергій вважає за краще вкладати гроші в легальний бізнес, відкриває в річковому порту власні кафе та пропускає через них контрабандне вино з Молдови. Тим часом Анюта дедалі більше скочується до банального бандитизму. Він відбирає машину у бізнесмена із Закарпаття, який звернувся до нього як до авторитета із проханням повернути кимось викрадений товар. На жаль, підприємець не лише не отримав жодної допомоги, а й втратив три автомобілі. Тоді закарпатський підприємець у розпачі звернувся до прокуратури, і там несподівано спробували йому допомогти. 4 листопада 1994 року громадянина Топола було затримано, проте далі діло не пішло. Сам потерпілий, налякавшись скоєного, відмовився давати свідчення, і Анюту незабаром відпустили. У травні 95-го року у СІЗО знову побував сам Князь, але внутрішньокамерні розборки нічого не дали, його знову відпустили на волю. На середину 90-х Князь практично відходить від справ, навколо нього групується переважно молодь, залучена гучним ім'ям Ігоря Князєва. Він не обтяжував себе проведенням нарад, мало цікавився, як у його групи справи. Нерідко траплялося таке, що при виникненні конфліктних ситуацій була потрібна його порада або присутність на стрільці, а Князь, перебуваючи в наркотичному дурмані, був не в змозі не те що прийти на переговори, але навіть не зміг оцінити становище. Під його особистим контролем залишається не більше трьох підприємств, але при цьому він продовжує тримати общак, з якого черпає на свої потреби наркомана. Десь у період з 1995 по 1996 роки сильніші бригади Прища, Савлохи та Конона починають наїжджати на володіння князівські. Результатом стало розбирання біля кафе Козаченьки. Там одного князівця було вбито, і недалеко від автосалону Подолянка. Уламками гранати було поранено ще одного братка Князєва. Кримінальний світ завмер. Всі чекали, що після розстрілу Князь виявить чинність, висловить свою позицію. Даремно чекали, у нього вже не було сил на позицію. Ця поразка стала останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння багатьох близьких до нього людей. Від Ігоря Князя в автономне плавання вирушили старі князівські бригадири – Анюта, Гарік, Довгий. Щоправда, вони все одно матеріально підтримували свого колишнього патрона.
Навіть ті, хто був заради лідера готовий на все, стикались з повною байдужістю з його боку. Наприклад, один із бригадних, Самсон, 1970 року народження, був повністю відданий князю. Але коли в результаті бандитського розбирання йому завдали до 15 ножових поранень і дивом довезли до лікарні, князь там його навіть не відвідав, навіть і не позвонив. Самсон вижив і відійшов від князя на власні кримінальні хліба. До 1997 року власне бригада Князєва налічувала трохи більше 40 чоловік і була розділена на три ланки – акули, пупсики та жаніки. Сам Ігор Князєв все більше часу проводив у наркопритонах і на одному з таких посиділок у стані алкогольного сп'яніння застрелив свого товариша Колю Броварського. У зв'язку з цим у тому ж 97-му році йому довелося близько 3 місяців знову посидіти в СІЗО, але справу знову зам'яли. Як подейкують, це обійшлося бригаді у 200 тисяч доларів. Поки князь був у в'язниці, доля не пощадила найближчого соратника Анюту, щоправда, сам князь тут був ні до чого. Це сталося влітку 97-го року. Відзначаючи свій день народження на теплоході, отже, напевно, неабияк піддавши міцного, Анюта вступив в конфлікт з якимось чеченцем. Конфлікт із словесної суперечки швидко переріс у примітивне рукоприкладство. Анюта побив чеченця і, недовго думаючи, викинув його за борт. Цілком ймовірно, що він не думав, що чеченець не вміє плавати. Невідомо, чи було порушено кримінальну справу за фактом смерті від утоплення. Але не минуло й 9 днів, як родичі втопленого чеченця вчинили над Анютою самосуд. Розповідають, що серед білого дня на Печерську до Анюти підійшов офіцер, подав документи та запропонував проїхати з ним. Анюта не став сперечатись, тому що непокора владі – це вже стаття, і зібрався було сісти в машину, як побачив в отворі арки людину, що наближається до них, з явно кавказькою зовнішністю. Анюта вирішив бігти, але було пізно. Кавказець витяг пістолет і повністю розрядив його в голову Анюти на очах офіцера тоді ще внутрішніх військ України. У 1999 році життя Ігоря Князєва суттєво змінилось на краще. Він придбав квартиру в елітному будинку, де разом з громадянською дружиною Лєрою почав чекати появу дитини. Вперше князь почав активно лікувати хворі органи свого змученого тіла, які протягом багатьох років так безбожно труїв наркотиками та алкоголем. Сімейне життя зробило на Ігоря Князєва позитивний вплив і в іншому відношенні. Він почав відновлювати колишні зв'язки з іншими кримінальними авторитетами, економічний ґрунт під ногами яких був набагато міцніший. Складно сказати, як далі пішло б його життя, якби не випадок, який поставив крапку у всіх його планах, задумках і починаннях. 6 квітня 2000 року у дворі лікарні номер 10 пізнього літнього вечора князь виходив із лікарні, куди в останній рік регулярно їздив. Як завжди, на проспекті 40-річчя чекала машина з водієм. Він поспішав, вибігаючи з будівлі лікарні. Назустріч ішла людина, але він не звернув на неї уваги. А той на очах лікарів, що курили біля входу, на очах водія, вистрілив у нього з автомата. Ігоря Борисовича Князєва було поховано на Берковецькому цвинтарі. На похороні Князєва було дуже мало людей, переважно ті, з ким він починав. Так і закінчилася історія Князєва Ігоря Борисовича. А ви напишіть в коментарях, про кого ще ви хотіли би почути. І не забудь поставити лайка та підписатися. Всім мирного неба!